Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте вересня. Погода вже в Чехії більш-менш нормальна. Вже сьогодні сонечко, жарко. Вийшла на міст подивитися, чи все нормально, чи не приходить вода е, з якихось інших міст. То, як ви бачите, вже ситуація краще. Зараз піду на дамбу. Контролюю обстановку на річці Ельба біля Пардубицької дамби. А, Чи збільшився рівень води чи ні, тому що я переживаю, <laughs> чи нас не затопить. Рівень води все-таки збільшився, хоч погода вже гарна, але а, я бачу, вже стовпчики повністю затопило, водичка все одно ще не убиває. По прогнозу погоди вже буде все добре, вже погода буде нормальна, буде сонячно, але як там в інших областях, інших країнах, я бачила Польщу, там взагалі заливає, а, дивилася Австрію, а деякі Румунію, ну не всі, не всю, а деякі регіони. То там взагалі таке стихійне лихо, і будинки зносить, і машини летять, і все. У нас, слава Богу, такого немає, так що все буде добре, я думаю.